Роман Безсмертний, колишній представник України в тристоронній контактній групі в Мінську. Добрий вечір, пане Романе.
Доброго вечора.
Будемо говорити про ситуацію на Донбасі, не лише на Донбасі. Ось цитую наш сайт Еспресо ТВ, так, на підконтрольній території України в Луганській області відновлено подачу енергопостачання. Про це заявив гендиректор Луганського енергетичного об'єднання, це яке Григоришину належить, Володимир Грицай. О 17:00 технічні служби доповіли мені про те, що всі населені пункти на підконтрольній частині України живлення підключені, заявив Грицай. І так само електроенергія відновлена, значить, по той бік лінії розмежування і тепер подається з Росії. Ми говорили з Георгієм Тукою і ось з нашими нардепами Олегом Петренком та Оксаною Корчинською. Чому так синхронно це все відбувалося? Чи не схоже це на певний договорняк? Ну, Тука сказав, що за 10 днів ми повідомили росіян, і тому вони так оперативно включили світло.
Перше, наше внутрішнє розуміння ситуації і міжнародні правила, вони в цьому випадку вони не співпадають. Чому? Якщо ви чули, я час від часу повторюю таку фразу, що в нинішніх умовах навіть війна ведеться за правилами. Є деякі параметри, які не можуть бути застосовані як інструмент тиску на ворога, особливо якщо його позиції дислокація знаходиться там, де перебуває цивільне населення. Якщо ви подивитесь Женевські конвенції, то питання, які стосуються водоподачі, водовідведення, енергозабезпечення, теплозабезпечення в окремий час пори року, це все чітко прописано, на що мають право в такій ситуації вороги і на що не може бути застосовано. До речі, дуже часто ми можемо чути під час зустрічі з нашими західними колегами про те, що ви навіть воювати за правилами не вмієте. А що вони вкладають у цю фразу? Окрім того, що є воюючі сторони, є більше 2,5 мільйонів цивільного населення. Тому такі речі, як дислокація Збройних сил в населених пунктах, ведення бойових дій в населених пунктах, ведення обстрілу з населених пунктів і місця, де нагромаджується цивільне населення і так далі, це все категорично забороняється. А як ми бачимо, впродовж 14, 15, 16, 17 року всі ці речі порушуються тою стороною, особливо в частині ведення обстрілу, дислокації військових частин, etc., etc., etc. Що стосується української сторони, то дії, які були вчинені стосовно реалізації рішення, пов'язаного з блокуванням, вони чітко відповідають міжнародним правилам. Попередили, відповідно, пройшло відповідний час, відключили.
Інша справа, що тут є проблема, яка пов'язана з антитерористичною операцією і ведення воєнних дій, тобто війною як явищем. В умовах війни відповідальність за населення, яке знаходиться в умовах окупації чи агресії, лежить за цивільне населення, лежить за сторону, яка здійснила окупацію чи вчинила агресію по відношенню до того населеного пункту, частини держави чи інше. І в даному випадку, з точки зору практичних дій, всю відповідальність за населення, яке знаходиться під режимом окупації, несе Російська Федерація. Але тут є проблема оця, от, що з українського боку проводиться антитерористична операція, а не війна.
А не війна. Зрозуміло.
І от через те ви задаєте мені питання, а я намагаюся відповісти так, щоб якби українська сторона не виявилася в програші, хоча відповідь же лежить на поверхні.
Очевидно. Зрозуміло. Давайте послухаємо думку Бориса Гризлова, міністра закордонних справ РФ, про відновлення електропостачання цих територій, Луганської частини цієї території з РФ. Будь ласка, пряма мова.
Відповідно до дій влади України, урядом Російської Федерації було ухвалено рішення про забезпечення електропостачання з боку Росії в рамках гуманітарної підтримки. Ситуація з відключенням електроенергії в Луганську стоїть в ряду інших дій, які фактично відторгають окремі регіони Донбасу від України. Зазначу, що для жителів Донбасу в умовах свідомої економічної блокади з боку України відсутня можливість для оплати електроенергії. Питання це, звичайно, буде обговорено завтра під час засідання контактної групи і економічної підгрупи.
Між іншим, і в Україні багато прихильників думки, що це позиції, що це відторгають такі дії жителів Донбасу від України.
Перше, з точки зору настрою населення, яке знаходиться під окупацією, то воно вже давним-давно дотримується позиції про те, що Україна їх покинула. Це перше. І цей акт, він абсолютно ніяк не міняє цю ситуацію. Але я прошу вас, зверніть увагу, будь ласка, на такий момент. Насправді, блокада, яка спочатку організована була стихійно, зараз йде відповідності до рішення Ради національної безпеки, вона дає свої наслідки в правильному напрямку. І це свідчить ситуацію, яка складається на окупованій території. Бо не тільки статистика пов'язана там із мінімізацією контрабанди, заробляння бізнес на горі і так далі. Навіть статистика всередині ситуації там свідчить про те, що процеси, які пов'язані з деіндустріалізацією, інфраструктурним розвалом, вони пішли з таким темпом, який лише доказує, що ця територія без України, без постійного економічного зв'язку з Україною просто буде виселена. Вона пройде через чистилище, і це те, що пов'язують із словами там «дике поле» і так далі, і так далі. Ну, для прикладу для вас. Сьогодні добовий чек в центральному універмазі, колишньому центральному універмазі міста Донецька дорівнює чеку 3 хвилини до окупації. Тобто ми можемо співставити факти, про що це говорить. Ще один такий дуже багатозначущий факт. Реалізація спиртних напоїв впала на 43%. Тобто ось вам відповідь того, що відбувається.
А про що це свідчить, пане Роман?
Це насправді свідчить про те, що зв'язок з Україною, навіть нелегальний зв'язок, контрабандний, по суті, давав можливість забезпечувати цю територію всім необхідним. Зверніть увагу, я не кажу про ті речі, які в рамках міжнародних конвенцій. Тобто все це, про що, за чого були прийняті рішення по блокаді, це все те, що містило складову, яка називається контрабанда. А тепер уявіть собі, так які гроші на цьому наварювалися? І що на цьому робилося? А тепер дайте відповідь на питання, а чи можливо припинити було війну при такому обороті закритому і контрабандному? Тобто, очевидно, що ні. Це і наступне питання. Так які наслідки від блокади позитивні для України чи негативні? Однозначно, ці наслідки позитивні для розуміння і для одної, і для другої сторони, що таке для них Україна. І очевидно, що на сьогоднішній день, коли ці міри приймаються, треба розуміти про те, що вони мають здійснювати в рамках міжнародного права з одного боку, а з іншого боку треба чітко сказати, це українська територія, Україна має розробити план безпечної реінтеграції. Очевидно, що цей план не буде займати не рік, не два і не п'ять. Це дуже довгостроковий план. І очевидно, що і перше, і друге, і третє має стати просто свого роду інструментом тиску на ту ж саму Російську Федерацію. Ви цю війну почали, ви несете всю відповідальність за те, що ви натворили.
Ну, вони, власне, і беруть, вже світло дають, далі можуть перейти і на газ, і на воду.
Тепер з приводу світла, газу і так далі. Технологічно цього світла і газу вистачить не більше, не менше, так само, як вистачило для забезпечення Автономної Республіки Крим. Тобто ледь-ледь вони справляються з тим, щоб покрити ці потреби, бо це енергетичний остров, до якого відносяться і ці регіони.
не в силі забезпечити всі потреби, а особливо промислові потреби. Ну, на жаль, для тих, хто знаходиться там, потреби в цьому ніякої немає, тому що подавляюча більшість підприємств сьогодні знаходиться в стані руйнування.
Дякую. До теми наших мінських перемовин і до ОБСЄ. Завтра в Мінську відбудеться засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання конфлікту на Донбасі. А сьогодні відновили свою роботу патрулі Луганської команди спеціалізованої моніторингової місії ОБСЄ після підриву їхнього автомобіля і загибелі одного представника місії, а також поранені кілька осіб. Про це повідомив заступник керівника команди спостерігачів організації в Луганській області Арне Далхаук, саме про відновлення цих патрулювань. Це важливо взагалі ці автопатрулі місії ОБСЄ, яку вони взагалі зиск, який дають?
Ну, по-перше, надважлива сама місія. Погано, що вона недоукомплектована, не наповнена у відповідності з тих рішень, які приймалися тристоронньою контактною групою ОБСЄ стосовно кількості. Погано, що ця місія не має доступу до всіх точок базування техніки, базування військових, що вона не може проконтролювати пересування військових і техніки, тому що виконання першого, другого і третього протоколів, які були прийняті в рамках трьохсторонньої контактної групи, я маю на увазі відведення, розведення важких озброєнь, середніх і легких, і розмінування, насправді б зняло масу проблем. З одного боку. З іншого боку, очевидно, що підрив, як і раніше, ви пам'ятаєте, були випадки обстрілів окремих автомобілів і так далі. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що насправді перші три пункти так званих домовленостей, які відкривали дорогу до можливого потенційного врегулювання, на сьогоднішній день не виконані. А це означає, що говорити про якісь там політичне врегулювання це дуже і дуже далеко. З одного боку. Ще хочу на цьому зупинитися. Фактично, цей підрив говорить про те, що логіка і зміст мінських домовленостей не те, що не можуть бути виконані, вони фактично уже нівельовані часом. Тому що, що значить міжнародна місія, яка підривається на міні, знаходячись по маршруту, який був затверджений, при тому, що вони попередили усі сторони про те, що вони рухаються і так далі.
Пане Романе, ну дивіться, я єдине нагадаю, ось ми бачимо ці автомобілі, вони броньовані. Land Cruiser Toyota, бачили ми їх білого кольору, вони з позначками, що це місія ОБСЄ, люди в касках і в броніках. Попри те, вибух був такої сили, що один парамедик, він громадянин США, загинув, і ще двоє членів патруля, громадяни Німеччини та Чехії, відправилися в лікарню для надання медичної допомоги, їх вже перевезли до Києва, лікують в Києві. Дивіться, от що сталося з автомобілем.
Ставлення самої місії до ситуації там, на окупованій території, зміниться після от таких вже людських втрат?
Ну, до заслуг ОБСЄ люди, які працюють в місії, вони дуже чітко інструктуються, це по-перше. Але де проблема? Проблема в тому, що саме ОБСЄ, вибачте за ці слова, і хай вибачать вони, воно ялове. Чому? Тому що уваги адекватної тому, як треба відноситися до розв'язання цієї ситуації і до застосування механізмів розв'язання ситуації, на жаль, з боку ОБСЄ, воно на сьогоднішній день частково, воно не дає можливості використати інструмент ОБСЄ. Причини тут дві. З одного боку, це важлива, надважлива роль, яку відіграє Російська Федерація в рамках ОБСЄ. З одного боку. З іншого боку, це, власне, бюджет утримання ОБСЄ, який в великій мірі залежить від складової Росії. З іншого боку, очевидно, що ми маємо справу чи не єдину у світі з конфліктом, де абсолютно відсутня Організація Об'єднаних Націй як інструмент розв'язання ситуації. Ми кажемо, гуманітарні проблеми, гуманітарні проблеми. Покажіть мені, будь ласка, конфлікт на Балканах, Азербайджан, Вірменія, Грузія. Ну, де б ви не в Африці, де б в питаннях розв'язання гуманітарних, соціальних проблем, військово-політичних була відсутня технологічно ООН.
Ну, от про ООН, між іншим, сьогодні написала віце-спікер парламенту Ірина Геращенко. Вона пише, що через підрив автомобіля СММ ОБСЄ стає очевидною необхідність запровадження миротворчої міжнародної місії під егідою ООН на Донбасі. Бачимо, <clears throat> перепрошую, її пост на Фейсбук. Ініціатива України про миротворчу місію стає все більш очевидною і актуальною, пише Геращенко. В чому актуальність?
Перше, що над цим треба працювати, тому що очевидно, що розв'язання цього конфлікту без озброєної місії якоїсь немає. Треба розуміти, що там в Раді безпеки це заблоковано Росією, і в ОБСЄ заблоковано Росією. Чи є інструменти підходу до цього? На щастя, є. Впродовж цих 2 років уже декілька варіантів застосування військової місії інших країн з частковою присутністю ООН, ОБСЄ розроблялося. І такі варіанти лежать на столі у тих, хто веде цей діалог. Де, за чим тут криється відповідь? За тим, щоб світ прийняв цю позицію і чи це було освячено Європейським Союзом, чи це було освячено групою країн Будапештського меморандуму, чи це було освячено, скажімо, Сполученими Штатами Америки, але очевидно, що сьогодні на Донбасі ситуація така, що достатньо окремій групі країн прийняти рішення для того, щоб ввести цей контингент. І очевидно, що рішення це буде більш легітимним, ніж повністю відповідати букві міжнародного права. Але без такого кроку навряд чи ми...
Що це за група країн? Я от наведу просто, значить, цитату міністра МЗС Росії Сергія Лаврова, вже його цитував сьогодні, що Мінські угоди не містять положення про введення миротворців на Донбас. Він апелює Геращенко і каже, що в мінських домовленостях про жодних миротворців мова не йде, сказав він за підсумками переговорів з генсеком ОБСЄ Ламберто Занніром. За словами Лаврова, в мінських угодах вказана роль лише спеціалізованої миротворчої місії, моніторингової місії, перепрошую, ОБСЄ.
Що стосується мінських домовленостей, то вони для мене почали в Бозі 1 січня 2016 року, і це дає якраз можливість відповідати на питання так, як відповідаю я. А це означає, що чи нормандський формат плюс Сполучені Штати Америки, чи будапештський формат без Російської Федерації.
Росії. Тобто мається на увазі група країн, це США, Британія, Франція, наприклад, так?
Очевидно, очевидно, очевидно.
Німеччина і все.
І те, що я бачу на сьогоднішній день, іде таке кидання каменю у воду, якби пробні варіанти, а на що буде реакція. Сюди ж я відношу в тому числі застосування томагавків у Сирії, сюди ж я відношу і те, що зараз відбувається в Парламентській асамблеї Ради Європи з протестом проти дій Аграмунта і так далі. Тобто, очевидно, що на сьогоднішній день група країн, ведучих у світі, має почати приймати рішення, які б зупинили розгортання агресії російської.
Але це не буде миротворча місія ООН, це буде миротворча місія на зразок там КФОР в Косово, наприклад, так?
Якщо на певному етапі вона ретранслюється в миротворчу місію ООН, я буду тільки радий. Якщо вона буде КФОР, так як було там, на Балканах, нема ніяких проблем. Головне в тому, щоб ця місія була міжнародною і легітимною з точки зору рішення, яке прийме Україна, яке прийме, скажімо, європейське співтовариство.
До подій травневих свят сьогодні повідомили наші розвідники, Головне управління розвідки України, можемо побачити скрін про те, що спецслужби Росії готують провокації для організації масових заворушень в Одесі 2 та 9 травня. Про це йдеться в повідомленні прес-служби Головного управління розвідки Міноборони. За наявною інформацією, цитата, спеціальні служби РФ готують проведення провокаційних заходів антиукраїнської спрямованості на території Одеської області під приводом відзначення річниці вшанування подій жертв людей в Одесі, які згоріли в будинку профспілок 2 травня 2014 року та Дня перемоги 9 травня. Йдеться в повідомленні. В ході акції очікується провокування протестувальниками сутичок з патріотично налаштованими активістами і співробітниками правоохоронних органів. Ваш прогноз, що може відбуватися в Одесі, наскільки є серйозною загроза провокації?
Ну, перше, треба бути дуже обережним і уважним не тільки в Одесі. Мова йде про цілий ряд заходів, які розроблені, і це правда, про це говорять, про це частково відомо.
ФСБ Російської Федерації. І це стосується і Одеси, це стосується і Херсона, це стосується і Миколаєва і так далі. Тому в даному випадку відповідні органи безпеки повинні працювати дуже активно, відслідковувати ефір, відслідковувати відповідні дії, тому що треба убезпечити себе від подібних речей. Це перший момент. І другий. В цьому плані так само і громадянам треба розуміти, що про будь-які випадки, які пов'язані з можливими діями, треба повідомляти. Треба повідомляти органи правопорядку, безпеки і так далі, тому що очевидно, що спроби дестабілізувати ситуацію в Україні і не тільки на Сході Російською Федерацією буде. Якщо хочете, я вам скажу так, дуже давно Росія не пакостила, щоби так просто пропустити ці травневі дні, бо їх дуже багато. Вони розтягнулися на 10 днів. І очевидно, що приводом для цього є там і річниця жертв в Одесі, і саме 1 травня, і 9 травня. Тим більше, що це завжди події, коли люди гуртуються, коли вони збираються. Ну, а це свого роду, як правило, використовується спецслужбами для того, щоб спровокувати певне протистояння. Плюс до того, ви розумієте, що в українській традиції майовка є майовка. І тому
І пов'язана не лише з гулянням, але й з алкоголем. А алкоголь пов'язаний завжди з додатковою агресією.
абсолютно правильно. Тому те, що вони можуть використати ці речі, очевидно, і тому треба бути достатньо обережним.
Ну, між іншим, от ГУР Міністерства оборони пов'язує ще, відзначає, що однією з головною метою, так, цих провокацій є зрив проведення Євробачення, між іншим, наприкінці травня в Києві.
Ну, про це теж говорили, і не тільки цей об'єкт є єдиним, тому що дуже багато тут і чемпіонат по видах спорту, я так скажу, і Євробачення там, і взагалі речі там, такі як День міста, тому що все це розплановано. Я вже не кажу, тут окрема міжнаціональна тематика, яка розігрується постійно.
Національні меншини будуть в Одесі начебто намагатися розіграти.
Ну, да, от, ви правильно сказали, про це йде мова, причому задіюються дуже активно різні групи, плюс провокативні речі пов'язані там з протиставленням людей і таке інше. Тому ці речі треба упереджувати. І ще одне. А відповідь на такі питання частково здатні дати органи правопорядку і безпеки. Але я ще раз кажу, тут в великій мірі залежить від того, як люди будуть реагувати на такі прояви.
Дякую. Будьте пильними. Порада від Романа Безсмертного, колишнього представника України в тристоронній контактній групі в Мінську. Дякую, пане Романе.